Моє вітанечко усім, хто долучається до прямого ефіру. Моє вітанечко усім, хто буде прослуховувати вже в записі. Цей ефір я планувала давно, мені дуже вже язик чеше, як я кажу, поділитися тим, що я в собі випрацювала, тим, що я знаю, те, що я вмію, я маю намір з цим поділитися, адже це важливо, як я рахую, для кожної дівчинки, жінки, богині, красуні. Тому всіх богинь, прекрасних венерянок я вітаю саме сьогодні, в цей венеріанський день. Вітаю з тим, що ти є і ти красива, і ти вже співучасниця цих подій під назвою «Життя», яке ми творимо самі. Тема сьогоднішнього ефіру, як на мене, вона дуже проста і вона дуже е, важлива для кожної дівчинки. Чому вона проста? Тому що сюди входять багато практик, і сюди входять багато простих практик, яким деколи ми не надаємо своєї уваги, і деколи та, воно не важливо, та, воно не потрібно, та, не на часі наразі, та, це таке просте, мені треба щось таке трьохетажне, щоб я силувалась, щоб я могла складно щось робити, і тоді я побачу результат. Але магія ранку заключається в чому? В тому, що з перших секунд, я би навіть сказала, не хвилин, секунд пробудження ти себе налаштовуєш вже, на який день ти хочеш, що ти хочеш отримати в результаті цього дня, що ти можеш вкласти в себе і що ти можеш отримати в себе. Чому я кажу вкласти в себе? Тому що все, що ми робимо, ми пожинаємо плоди, скажімо так, пізніше, вже набагато пізніше, аніж ми можемо. В когось так, це можеш ти сьогодні, як дія карми, ти сьогодні зробив, ти сьогодні отримав чи то плід своїх старань, чи то результат бачиш вже своїх дій. Але е, саме е, закласти в ці ранкові хвилини, в ці ранкові секунди все, що в тебе є, адже в нас в кожної є багато що в душі світлого, і дівчинки, і хлопчика, багато що світлого, багато що божественного, адже ми всі дитя Бога. І тому я пропоную розпочинати кожен свій ранок з таких простих е, Деколи медитаційних вправ, деколи м- фізичних вправ, але починати їх вірно. Я ділюся наразі своїм досвідом. Що я, перші секунди, що я роблю? Це прокинулась, подякувала за те, що ти прокинулася, що маєш, за те, що в тебе є, і в тебе наразі вже м- приобретено, скажімо так, да, те, те, що ти маєш на сьогодні. Далі ти, ну, особливо я розпочинаю, так як вік за, за сорок, скажімо так, та, то розпочинаю з фізичних вправ, але фізичні вправи для мене, вони такі е, легкі, скажімо так. Е, Розминання рук, е, вправи такі прості, е, різні фізичні, такі надлегкі, скажімо так, далі буду викладати, надлегкі ці всі вправи, але вони всі такі дієві. І поки ти лежиш в ліжечку, поки ще розум прокидається, і ти така думаєш, ага, ще, ще ніби ти вже плануєш свій день, але ніби ти вже, вже, вже й не, не заплановано. І ти така, о, добре, добренько. І починає тіло потихеньку прокидатися. Що я ще роблю? Розпочала, зазвичай розпочаю з рук. Чому? Тому що тут багато таких енергетичних з'єднань, і тому я ем, пропоную з рук, для себе ж пропоную такі. Кожен вибирає для себе практики, які йому підходять. Далі переходжу до ем, лиця, працюю з лицем, тому що це мій фейс-контроль, і як я буду бачити себе в люстерку, так і започаткується мій день. Я проходжу ніжними рухами по всьому тілу, таку ніби розминочку роблю по всьому фейсику своєму чарівному. Далі у мене йде волосся, запорука шевелюри, скажімо так, промасажовую все, вся, всю, всю кожу, прокидаються всі сосуди, всі судини прокидаються, і там йде насичення киснем. Такі надлегкі вправи, вони легкі, але якщо робити їх зо дня в день, якщо вкласти це в свій щоденний такий графік, щоденний режим, ти набагато більше з часом отримаєш бонусних таких плюшок, як я кажу. Це і зовнішній вигляд, і твоя спинка, і твоя впевненість, і твоя самоцінність, і твоє самопочуття. Багато за що відповідає наш зовнішній вигляд, і те, те, з яким ти будеш зустрічати своїх внуків, скажімо так, дітей та внуків в майбутньому, твій стан фізичного здоров'я. Далі йде, ну, як, як мої такі дії, та, ще лежачи в ліжку, в мене йдуть фізичні вправи. І Це можуть бути будь-які. Наразі я це роблю для фізичного свого жіночого здоров'я. Під, кожен з нас в наш час підписан та доєднан до різних каналів, до різних, є різна купа інформації і, і різні м, приклади для свого продовження здоров'я, скажімо так. І цим користуватися потрібно, і це потрібно для кож, кожній з нас, але не забуваємо, що це щоденна праця над собою, так само, як ти вкладаєш в свій розвиток матеріальні, якісь здобуваєш знання, там, курси і ще там щось. Так само і потрібно працювати із фізичним нашим тілом. Я для того, щоб не забувати, скажімо так, та, ем, себе... Е, ніби сама себе самостійно контролюю, я склала такий трекер звичок. Це вже в мене свічка покапала. Трекер звичок, де я кожного дня відмічаю, що я роблю, для, для чого це, для здоров'я, там, для душі, та, для фізичного тіла. І мені це допомагає саме в плані структурування, що я сьогодні зробила, що я ще можу встигнути за сьогодні зробити, тому що в мене просідає такий напрямок, як все, що пов'язано з Сатурном та реалізація планів та планування, структурування. І я таким чином налагоджую своє, своє, скажімо так, співіснування і поєднання з цією планетою. І я вже сама себе контролюю, скажімо так, на, на прикладі таких от трекерів. Це може бути невеликі, наразі в мене двадцять таких практик та м- різних фізичних вправ, сюди ж входять і молитви та медитації, але якщо робити їх щоденно, то ти з часом в час, ти знаєш, що ага, на цю практику ти маєш дві-три хвилини, я можу її зробити зранку, а можу пере, перенести на пізніше, тому що ти, можливо, десь запізнюєшся, або дитині потрібно раніше в школу піти, або ну, ще якісь там можливості по, по плануванню твоєму особистому. І для мене цей трекер таких корисних звичок, він стимулює мене, що я маю ось це, це, це зробити, і це, це, це встигнути, і ніби ти і знаєш, що є вільна хвилинка, ти ага, не позаліпаєш в інтернеті, а ти з користю проведеш свій час, і з користю і для фізичного свого тіла, і для розумових якихось здібностей. І таким чином сама себе ніби кожен день покращуєш. І вже надвечір, коли я вже дивлюсь, в мене всі, весь, вся колонка пройшла, там плюсики, там чи точки я пройшла, я така, як наш вчитель каже, похвалила себе, погладила себе по голівці, це я виконала, і це в мене вийшло, і я це сьогодні встигла. І таким чином формується заново твоя щабелька самоцінності, ти сама себе під Режим низького заряду, красота. І, ну, мені це допомагає і стимулює як для свого розвитку, так і для покращення свого фізичного стану. Тому що не завжди вдається вчасно поснідати, бо маєш ти плани, не завжди вдається вправи ті ж самі зробити, не завжди вкладаєшся в свій же розпорядок і така думаєш, от я знов не встигла щось там. А от саме оцей от трекер особисто мені допомагає хвалити себе щоденно, що я і це встигла, і я стільки справ переробила, і я і добра матуся, я і любляча дружина, я все встигаю. Я сьогодні побувала в стількох ролях, як я кажу, дружина, мати, подруга, кума, там, і ще, ну, багато таких ролей, і я бачу, що я все встигаю, і в мене все вдається. І тому, як мій такий посил кожній із нас, що пробуйте різні практики, перепробуйте на собі, різні вправи лише через себе. І, наприклад, там беремо собі аскезу, так, я сім днів роблю цю вправу, і всі, як я кажу, всі блага я повертаю собі або для покращення свого фізичного стану. І такі ніби вони прості кроки, ніби кожен розуміє, та, це легко, та, це я не буду, але вони тебе щоденно піднімають і тримають тебе в тому ресурсі, що якщо ти змогла там тиждень протриматися на якихось фізичних вправах, то твій мозок розуміє, ага, вона, значить, може ще сильніше, значить, в неї вдасться ще, ще більші цілі і ще більші плани, які вона покладе, в неї це, це теж вдасться. вдасться. І ми так само себе програмуємо на, можна сказати, на світле майбутнє і на те, що в нас все буде вдаватися, варто лише пробувати, лише пробувати різні практики, різні методи, різні ситуації програвати зранку і не, не боятися змінюватись нічого в житті. Так як я бачу, що багато, не, не багато, а в, в такому е, підвис... висячому стані, та, що я почну завтра, я почну з понеділка. Ні, почни вже сьогодні. Покращуй своє життя саме сьогодні. І саме для тебе складеться все ем, найкращим чином. Я дякую вам за увагу, я дякую всім, хто буде слухати мене. Надалі буду я давати рекомендації, які будуть, які в мене були на першому потоці курсу «Я обираю». Я їх зробила такі міні, міні-консультації. І далі будете знайомитися з тим, що в мене було, і тим, що я рекомендую для кожного із нас, для кожної із нас пробувати на собі. Лише спробувавши щось на собі, ти бачиш, що воно тобі там підходить чи не підходить, це для тебе важливо, не важливо. І так кожного разу, з кожним новим завданням наше тіло розуміє, що це все робиться для мене, наш мозок розуміє, це все якнайкраще для, для тіла фізично та для роз, роздуму. Я вас всіх вітаю і бажаю красивої праці над собою.